Ми пішли на штурм, і там, оказується, проти міна поле було.
Це останнє, що пам'ятає військовослужбовець з Кіровоградщини Геннадій. Чоловік під час виконання бойового завдання у Донецькій області отримав досить тяжкі травми – опіки кінцівок, перелом ребер, лопатки, тазу, контузію.
Я очнувся аж у Дніпропетровську. Я по документах побачив, що мене і в Курахово завозили, і в першу, цю, ой, не в першу, а як вона, в інститут імені Мечникова. Ну, цього я всього нічого не пам'ятаю, я вже проснув, ну, прийшов до себе, так вже більш-менш пам'ятаю, то восьма лікарня у Дніпропетровську.
15 липня військовослужбовця на лікування доставили до Рівненської обласної клінічної лікарні у опікове відділення. За менше як 2 місяці йому близько 25 разів переливали різні компоненти крові. Геннадій каже, навіть уявити не може, скільки йому потрібно було крові у перші тижні після отримання травм.
Це життєво необхідно. Треба, ну, по-любому треба, ну, здати, бо тому що, ну, якщо не здадуть кров, то хтось помре.
А для солдата Сергія з Сум, який також перебуває на лікуванні у Рівному, приїжджали здавати кров родичі та друзі. Чоловік вже півтора місяці у лікарні. Пригадує, як встиг рятуватися із палаючого танку.
Попал снаряд, броню пробило, и там загорелась БК. Ну, успели повылазить, там вообще так обошлось, живые остались. Ну, танк сгорел, взорвался.
Сергій ділиться, процес лікування та реабілітації досить складний, однак ще складніше знайти необхідну кількість крові.
Лікування важке, крові треба багато. Це, ну, крові не тільки в опіковому відділенні, а в інших теж. Тому що крові мало, треба її багато дуже. Ну і медикаментів теж треба дуже много. Ну, лікування важке, тому що це ж не температура.
Лікар-комбустіолог каже, лише в опіковому відділенні одночасно на лікуванні перебуває близько 15 військовослужбовців. Щодня для 3-4 потрібне постійне переливання. Однак до закладу з тяжкими травмами потрапляють і цивільні, які також потребують крові та її компонентів.
Потреби в крові, як правило, гостро якби потребують це хворі з опіковою травмою, оскільки там травма досить серйозна, і втрати йдуть ресурсів цієї крові, і потрібно їх поповнювати за рахунок донорських препаратів. Це компонентів крові, це еритроцити, плазма, альбумін і інші продукти.
Волонтери і лікарі закликають громадян ставати донорами, однак радять робити це без ажіотажу, а на постійній основі. Кров треба щодня, особливо впродовж останніх півроку. Тож краще спочатку зателефонувати до центру переливання та запитати, які групи та резус-фактори потрібні на даний момент.
Ситуація не критична, не така, що прямо аж сьогодні там 100 людей приходило на станцію переливання крові. Але ми дуже просимо рівнян по одному, не в авральному режимі, але планово приходити, здавати кров, ставати донорами, спробувати, якщо ви ніколи не здавали кров, вперше спробувати. Це дуже корисно і Не важко і не складно, і не боляче. Згадайте, можливо, ви колись раніше здавали кров, і нагадайте собі про це, і приходьте здавати кров. І взагалі, якщо у вас є така можливість, у вас є здоров'я, кожних 60 днів запрошуємо всіх приходити, тому що потреба в цьому насправді є у всіх групах крові.
Важливо пам'ятати, за день до здачі крові потрібно дотримуватися дієти, не вживати алкоголю та не приймати ліків. Донорство – це не лише врятовані життя, але й постійний контроль власного здоров'я. Адже перед забором крові лікарі проводять обов'язковий аналіз, перевіряють, чи може людина стати донором. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин.